Так, доброго вечора всім. Знімаю коротеньке відео. Хочу пояснити тут про отакий генератор, який я вже показував про нього, як він працює з простим радіоприймачем Sony. Він створений для того, щоб можна було на звичайний приймач приймати сигнали однополосної модуляції, S S B-сигнали так звані. Що мене запитують, на яку частоту потрібно налаштовувати цей генератор? Я скажу так, кожен генератор, який ви хочете, будете робити, виготовляти для приймача якого-небудь, потрібно частоту його робити на кілька кілогерц меншою, більшою від частоти проміжної. Тобто, якщо в мене радіоприймач радянського виробництва, який мав частоту проміжну чотириста шістдесят п'ять кілогерц по стандартну, то такий генератор потрібно настроювати на плюс-мінус п'ять кілогерц, плюс-мінус три кілогерца, плюс-мінус сім кілогерців. Там дуже суттєвої різниці нема, і він буде все одно сприймати ті сигнали. Якщо конкретно по цьому генератору, я його створював для приймача Sony, в якого проміжна частота, наскільки я не помиляюся, чотириста п'ятдесят кілогерц. Но даний генератор, як показує мій осцилограф, має ось таку частоту чотириста тридцять чотири. Ну, тут, можливо, є не досить точні ті покази на тому частотомірі, який є встроєний в даний осцилограф. От, єдине, що хочу сказати по тих генераторах, що їх треба проєктувати, щоб рівень випромінювання от такого генератора не був надто великим. Це все робиться для того, щоб система автоматичного регулювання підсилення, яка є в радіоприймачах, вона не так активно працювала, скажімо так, і не приглушувала і так слабенький сигнал S S B станції. Справа в тому, що на вхід антени, коли потрапляє сигнал великої амплітуди, він проходить через тракт проміжної частоти і детектується, то на ньому виділяється певна напруга. І та напруга закриває вхідні транзистори і тим самим послаблює, послаблює чутливість приймача. І це дає змогу не перегружати сильно, сильними сигналами вхідні транзистори. Це є добре, коли є збоку е, сильний сигнал, станція з сильним сигналом. Но коли нам треба приймати слабеньку станцію, то оця система АРУ не потрібно, щоб вона так працювала ефективно. І, але маючи такий от генератор допоміжний по проміжній частоті, який має великий рівень випромінювання, вона якраз та система АРУ і буде спрацювати, і буде закривати вхідні транзистори, і причому буде рівень чутливості падати того радіоприймача, що нам не потрібно. Тому треба такі генератори ліпше проектувати в окремій коробочці, отак як в мене в сірниковій, і зближуючи або віддаляючи від радіоприймача експериментальним шляхом е- виставити таку відстань, щоб демодуляція S S B сигнала була можливість, була можлива, але рівень отого випромінювання, який би впливав на проміжну частоту і далі на систему АРУ, не, не так ефективно вона би працювала і не так ефективно би закривала оці всі сигнали слабеньких станцій, які нам потрібно прийняти. Ну, десь так на словах я попробував пояснити, наскільки вибрати, яку має бути частота, має бути отих допоміжних генераторів. І приблизно, щоб ви орієнтувалися, що ті генератори, робити їх і ставити в безпосередній близькості там до вихідного якогось транзистора проміжної частоти не потрібно, бо ну, буде спрацьовувати АРУ і будуть оті всі негативні е, такі нюанси випливати, як зменшення чутливості приймача. Дякую всім за увагу.